Привіт, привіт. Ринка, привіт. Як справи?
Привіт. Нормально.
Нормально, це дуже добре. Сьогодні у нас четвер. Сьогодні ми будемо з вами співати, танцювати.
Писали.
Так, і будемо в оркестрі грати на папері, в шумовому.
Що ти писала?
Що писала? Писала, що треба взяти папір і будемо грати в оркестрі.
Вона писала, що ти Да.
Будемо грати в оркестрі, так? Так, будемо сьогодні співати пісень багато.
Я тебе хочу показать.
Давай, показуй.
Вот.
Давай, красоту показуй. О, яка краса! О, нічого собі! Оце так краса, краса. Але спочатку ми з тобою привітаємось, добре?
Добре.
Добре. Сідай.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс.
Місь, місь.
Гладимо ручки.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт.
Щічки.
І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, Привіт. І щічки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт! Привіт, привіт! Всім, всім привіт! І будьте уважні, залишайтесь з нами, а ми будемо продовжувати наше музичне заняття і пригадаємо ту пісню, яку ми вивчали. А вивчали ми пісню про сонечко і казали, і просили його, щоб воно вийшло до нас.
Пригадуємо слова. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, <clears throat> на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Пригадали всі слова? Молодці! А зараз ми будемо цю пісню співати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, світить нам сонечко. Світить, світить, ми посміхаємось. Високо. Промінчиками світить. Світить, світить промінчиками. Нам весняні квіточки, нам маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Сонечко посвітило, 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 посвітило. Ще промінчиками посвітило. Ще швидко-швидко посвітило. І ще співаємо перший куплет. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ой, які ми з вами молодці! Поплещемо собі. Гарно заспівали нашу пісню.
Молодці. Співати це добре, а грати в оркестрі ще краще. Тобі, тому візьмемо наш аркуш і приготуємося до нашого оркестру. Поміняли ручку. Взяли двома ручками. Ручки вперед. Взяли з бочків. Приготувались, будемо бити. Взяли двома ручками і зігнули.
Давай.
І показали. Ой, які молодці! Ой, що ж, що ж, собачка до нас прийшла. Щось захотіла, не знаю, що захотіла. Може, захотіла з нами пограти, Саринка?
Да.
Захотіла, давай, давай ми з нею пограємо. У нас є чудова е, гра про жука. Покладемо свій аркуш і
А где собака?
прибіжала та побігла. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам кажи.
Где?
Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу.
Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу. От, які ми з тобою молодці. Ми з тобою виконали, виконали пальчикову гімнастику. На жаль, сьогодні наше заняття закінчилося, але ми сьогодні дуже багато зробили справ. І привіталися, і заспівали, і пригадали пісню про сонечко, і навіть виконали пальчикову вправу. Давай собі поплещемо. Браво! А, ви в оркестрі ще заграли. Браво, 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 браво!
Час так швидко летить, <laughs> як завжди. Е, на цьому наше заняття закінчилось. Можна повторювати, співати пісні разом зі мною в записі. І з нетерпінням буду вас чекати і вас всіх чекати у вівторок наступного тижня. До побачення, до нових зустрічей! До побачення! До побачення! До побачення! Пока-пока!